А це вже у нас наступний день. Дівчата захотіли на сніданок кашку. У мене якраз була вівсяна кашка з ягідками на молочній основі у таких от пакетиках. Це ми вирішили попробувати і купили в супермаркеті. Кашка дуже легка в приготуванні, просто заливаєш кипятком або теплим молоком і чекаєш, поки пропариться. Дуже швидко. Оскільки малим не дуже подобається дуже сильно гаряча каша, то я вирішила залити трошки кипятком і потім, коли вона напариться, то додати молока. Паралельно я п'ю свої ліки від тиску, я продовжую їх пити після Італії, тому що не можна так от кидати лікування, і планую тут знайти лікаря, який мені допоможе постійно купляти ці лікарства. Мені так подобаються ці бідончики з молоком на 4 літри зразу. Взагалі-то мене попереджали, що молоко продається в Канаді в пакетах. У мене це був культурний шок, тому що я, напевно, дуже давно останній раз бачила молоко в пакеті. Але виявилося, що це тільки в Онтаріо. Тут нема в Саскачевані такого. Добавляю малишні трошки бананчиків, тому що це доволі смачно. Вівсяна кашка з ягідками та ще й з бананчиком. Ну просто реально дуже смачно. Після сніданку перше, що я роблю, це, звісно, що мию посуду, тому що я в одному з відео казала, я люблю це робити зранку, не з вечора. Взагалі мені дуже подобається, що кожна хата практично тут в Канаді має посудомийну машину. Це дуже-дуже-дуже зручно. На даний момент я проходжу курси по безпечному харчуванню, вже майже закінчила, у мене на днях буде екзамен, і я дуже багато чого знала про те, наскільки багато мікробів може бути на посуді буквально от за пару годин. Тому треба бути дуже обережною, дуже уважною і дуже вчасно мити всю посуду і вмити її правильно. Мити в посудомийці дуже допомагає позбавитись мікробів, особливо на дошках, на яких ми все нарізаємо, тому що воно ще потім дезінфікує парою. Це дуже-дуже важливо. Якщо не дезінфікувати парою, то в професійних кухнях зазвичай роблять слабесенький розчин хлорки і дезінфікують, замочують в такому розчині. І тільки після цього дають посуді висохнути, причому ні в якому разі не можна витирати рушником, обов'язково вона має висохнути самостійно на повітрі.
Взагалі дуже багато цікавих курсів тут є, і я дуже рада, що я попала саме на цей курс, тому що він мені дає дуже багато можливостей знайти непогану роботу. Наприклад, caregiver або навіть, ну не знаю, навіть в школі працювати, тому що ти працюєш біля дітей, які можуть їсти, і ти маєш знати, як правильно діти мають їсти, щоб вони не отримали якесь отруєння харчами. Взагалі такі курси, як безпечне харчування, вони дуже змінюють відношення до їжі, підход до готування і так далі. Наприклад, розморожувати можна тільки так, щоб температура була безпечна при розморозці, щоб мікроби не почали множитись. А множаться вони дуже швидко. Наприклад, за 20 хвилин вони подвоюються, їх кількість. Тому треба бути дуже-дуже обережними. Розморозити можна невеличку кількість в мікрохвильовці, можна розморожити в холодній воді, тільки в холодній, ні в якому разі не в гарячій. М'ясо або те, що ми розморожуємо, має бути герметично запаковане. Та кожні півгодини треба міняти воду, щоб м'ясо таки розморозилось. Ну і останній спосіб, це самий найдовший спосіб, це розморожувати в холодильнику. Оскільки холодильники тут морозять дуже добре, від 0 до 4, але здебільшого 0, то м'ясо може розморожуватися 24 години, воно мусить розморожуватись так, і розморожується дуже безпечно, тому мікроби не починають розмножуватись і не починають отруювати нашу їжу. Ну от і все. Кухня в мене готова, можна переходити до наступного місця, тому що в нас це неділя, і я можу собі дозволити спокійно прибирати хоч цілий день. Дівчатка зайняті своїми справами, або граються, або за комп'ютером, тому в мене є час. Це спеціально гігієнічні салфетки. Ні, ними не можна витирати немовлят, коли міняєш підгузник, вони доволі небезпечні для цього. Це саме дезінфікуючі салфетки для унітазу, тому ними можна помити унітаз або якусь краплинку, яка капнула, витерти буквально отак от легенько, до того, як, наприклад, візьмешся за тряпку з миючим засобом або дуже сильний миючий засіб. Тобто це дуже класні дезінфікуючі салфетки, але їх, ще раз повторюю, такі салфетки я бачила в Італії і чомусь ними витирали попи малюків, і я дуже дивувалась, бо вони дуже незручні по якості, і ними не можна ні в якому разі витирати попи малючків. Або свої руки, або ще щось, тому що вони дуже хіматура там дуже сильна.
Ну і нас, звичайно, на умивальнику стільки ляльок, тому що малі їх купають, коли купаються, і потім вони тут висихають. Але не встигають вони висохнути, малі про них забувають, і до наступного купання. Наступне купання вони їх знов купають. Тому в мене тут постійно склад маленьких ляльочок. Але мені то не заважає, я собі помила всю поверхню, поставила ляльки назад, і діти собі довольні. На жаль, тут в мене ще немає пилососу, і я тут мучуся з шваброю, і це дуже-дуже незручно, бо вона не захоплює практично нічого. Я на неї дуже злилася, мене дратувало підмітати, тому що воно реально дуже дрібний пил, який я звикла, що в мене в Італії він просто приліпав до підлоги, його можна було зібрати кусками. Тут він розлітається як пух і летить куди йому хочеться, хоч ти його віником, хоч чим. Так, сама ванна в нас чистенька, тому я просто переходжу до іншої кімнати. Починаю зі свого ліжка, звісно, тому що його теж треба поправляти і заправляти. Я думаю, ми всі це робимо. У мене тут постійно якісь іграшки, то малі принесуть, то просто в мене лежить. Ну, таке от. Тут в мене ще нема підматрасника такого спеціального, він в мене появиться пізніше. Зараз я сплю набагато зручніше, не переживаю. А тоді ще було доволі холодно в спину, тому що спати на підлозі це не дуже весело. Тому що в нас це напівпідвал і доволі сиро і прохолодно від підлоги. Ну, от те, що я казала, дуже легкий пил, волосинки, якісь пушинки, воно дуже-дуже легеньке, його замітаєш, а воно взлітає в повітря і лишається. Дуже дратує.
Там ви, напевно, побачили дуже велику купку. Це тому, що я сортую сміття. Да, його можна винести зразу в відро поставити, буквально за дверима, але коли за дверима дуже холодно, ми стараємося якомога менше виходити, тому я це пару раз на тиждень виношу. І в мене там такий склад, тому що я хочу ще сортувати його, окремо зав'язувати картон, окремо пластик, щоб було зручніше тим, хто його викидає. Але нічого, ми вже в Італії звикли до такого, що треба сортувати, збирати, і в мене там 4 відра було, якщо не більше. А тут разом з вологим сміттям іде все, що не сортується, я його зав'язую і зразу ж викидаю в коричневий бідон, тому що він не сортується, його не можна зберігати довго, воно починає запах появлятися, це вам не пластик з картоном, тому отак його швиденько викидаємо.